Сподіваюся, у вас все добре, ринки не дуже. Я маю на увазі, я намагаюся бути позитивним тут. Я намагаюся дотримуватися тези про зростання чотирирічного циклу, що у нас є, що чотирирічний цикл ще не досяг свого піку, що у нас є багато часу для значно вищих цін. Але потрібно перевіряти упередження якомога частіше, і це зовсім не легке середовище. Цей цикл дійсно не був легким. Я маю на увазі, що біткоін, звичайно, показав себе досить добре, але все інше ні. І коли він показував себе добре, ні, це були дуже короткі періоди, там, які було важко використати, і він також ем, дуже швидко повертався назад, коли трохи піднімався. Отже, це не легкий цикл. ес енд пі п'ятсот, безумовно, у великій біді. Існує багато ризиків, що ринки акцій впадуть набагато-набагато нижче, що тисне на ринок. Також, якщо подивитися на біткоін або криптовалюту окремо за останні п'ять чи шість місяців з моменту, коли Трамп прийшов до влади, це дійсно багато оптимістичних наративів. Стратегічний резерв, фактично демонтаж підходу СЕК від дуже е, е, антикрипто до дуже прокрипто, практично. Робіть, що хочете, і це нормально. Зростання інституцій стабільних монет. Майк Сейлор, купуючи тридцять відсотків всього біткоїну, який був куплений за останні шість місяців. Суть в тому, що існує так багато оптимістичних наративів, також де стоїть чотирирічний цикл, але ми знизилися на тридцять відсотків. І зараз, зараз ми рухаємося вниз. Зараз, звісно, денний тренд вже деякий час знижується, але навіть тижневий тепер провів. Е Е один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і тижнів поспіль, закриваючись нижче десятитижневого ковзного середнього. Це тепер починає дійсно набирати обертів вниз. Знаєте, знову ж таки, це нелегке середовище. Отже, завжди існує ем, ця боротьба між тим, що я хочу бути оптимістичним, я хочу шукати оптимістичні знаки і ведмежою стороною. І е-е, я не збираюся стверджувати, що тут є визначений шлях, тому що його дійсно немає. Я можу бачити кілька сценаріїв, деякі з них виглядають чудово. Е, один оптимістичний сценарій полягає в тому, що гей, ми пройшли через е, весь цей період, ми отримали тридцятивідсоткову корекцію. На бичачому ринку це має бути приблизно все, і це просто потрібно пройти, а потім має піднятися і продовжувати йти. Правильно? Це приблизно так, якби розвивався бичачий ринок. Але що, якщо це не так? Що, якщо ес енд пі п'ятсот і еге, економіка і так далі? Подивіться, подивіться на ес енд пі п'ятсот тут на тижневому графіку. Він у режимі прориву. Це дуже-дуже непривабливий графік. Переходить до позиції. Зниження після цього. Це прорив тут на десятому або одинадцятому тижні графіка. М, е, і це, якщо це продовжить руйнуватися, як виглядає, то буде важко уявити, як біткоін не піде.
За цим прикладом. Тепер ви можете стверджувати, що, що ми вже бачили, ми вже знизилися від максимумів на двадцять три відсотки. Ми майже торкнулися, ну фактично близько тридцяти. У бичачому ринку тридцять корекцій є масовими покупками. Як продати те, що дешевше на тридцять відсотків? Чи ви продаєте на остаточній підтримці? Чи ви збираєтеся е-е, продати і спостерігати, як це зростає? Це складна ситуація для інвестора, щоб точно знати, що робити. Чи ви захищаєте частину прибутків, які а, отримали на цьому бичачому ринку, і стаєте дуже обережними, чи просто дозволяєте цьому продовжуватися? Багато-багато питань. Коли я дивлюся на більшість інших активів у цьому просторі, ем, таких як Ethereum на тижневому графіку, це ведмежий ринок, я маю на увазі, навіть близько не підходить. Е, пік був рік тому, двадцять четвертого березня двадцять четвертого року. Подвійний пік майже через рік, практично точно до долара. І потім зворотний рух, який пробив мінімуми з вересня і встановив нові мінімуми, повертаючись до двадцять третього жовтня. Це, безумовно, ведмежий ринок для практично е, домінуючої платформи смарт-контрактів в екосистемі. І навіть улюбленці, такі як Sol, тут не зламалися структурно. Але чи це просто просто трохи відстає від того, де знаходиться Ethereum? Це справді питання, не оскільки це починає руйнувати його душу. B T C, це зараз не виглядає добре на графіку. Виглядає так, ніби він на межі вільного падіння прямо зараз. У нас був невеликий сплеск минулого тижня. Я впевнений, що це збудило людей, які думали, що це була ведмежа пастка прямо тут. Тепер воно йде вище, але це змінилося. Це не виглядає добре на графіку. Я дивлюся на три. Так? Ми бачимо великий подвійний пік з останнім чотирирічним циклом високого рівня, десятитижнева ковзна середня чітко знижується. Звичайно, ми вже бачили це раніше, але знову ж таки, це нездорові графіки, враховуючи інституційні потоки E T F Сейлора і всі ті позитивні наративи, які ми маємо для цього ринку. Я стурбований, м'яко кажучи. Зараз місячний графік біткоїна, чотирирічний цикл все ще виглядає нормально. Він все ще виглядає, це, це на десятимісячній ковзній середній, принаймні вище неї. І, звичайно, це функція домінування, тому домінування залишається високим. Отже, коли ми бачимо розпад альткоїнів, жоден капітал насправді не надходить туди. Я думаю, що це все ті ж самі криптолюди з минулого циклу і циклу до нього, які грають в просторі альткоїнів. І я думаю, що в основному відбувається те, що це стало Знаєте, P V P. Серед усіх старих криптолюдей там, я не думаю, що є якийсь новий потік роздрібних криптогрошей. А, інституційні гроші не надходять у старі монети, нові роздрібні гроші не надходять у всі монети. Вищий ринковий капітал цикл за циклом. А тепер з мемкоїнами та всім іншим це просто набагато легше боротися між собою за отримання монет. От, і в кінцевому підсумку, я думаю, що відбувається, це те, що переможці, яких стає все менше і менше в просторі альткоїнів, забирають у інших, а потім купують біткоін на ці кошти. Так, тому що вони явно не купують Ethereum. І тому я думаю, що це дійсно те, що відбувається. А, вони а, вилучають з простору альткоїнів і переходять у біткоін, і ми бачимо цей домінуючий знімок, це місячний графік домінування біткоїна. Тепер ви можете стверджувати, що, знаєте, на цьому етапі чотирирічного циклу це приблизно той момент, коли домінування досягає вершини і всі починають захоплюватися альткоїнами. Проблема з цим наративом м- полягає в тому, що він просто спирається на те, що відбувалося в минулому, і здається, що крипторинок знову дозрів до такої міри, що а, я не впевнений, чи буде минула продуктивність мову тим, на що ми можемо тут покладатися. І це я маю на увазі очевидно, що я вже не так сильно залучений до всіх цих монет з цієї причини. І, звісно, можливо, саме тут все зміниться. Але подумайте про це, коли я намагаюся розглянути це з точки зору максимально відстороненого учасника, е, простір альткоїнів, технології навколо нього, не включаючи стейблкоїни. Тому що я вважаю, що в цій сфері відбувається багато дуже позитивних речей. Але технології альткоїнів просто здаються такими, ніби це ті самі наративи, які з'являються тут і там, і люди просто втомилися від цього. І саме тому вони перейшли до чистого фармінгу та мемкоїнів, до цього і просто до лотерейних ігор та спекулятивних ігор, щоб забирати один у одного. Я просто не бачу реальних випадків використання. Я багато говорив про випадки використання протягом року чи двох, але насправді нічого. Ви знаєте, ви розмовляєте з друзями, які насправді не в криптовалюті, або навіть з нами, людьми, які в криптовалюті. Якщо ми чесні з собою, що ми використовуємо в просторі альткоїнів, що не є грошима або валютою, як біткоін, що ми насправді використовуємо, без чого не могли б обійтися. І я не знаю, чи є відповідь. Тож для мене це просто здається, ніби весь простір просто втомився. Е- люди, з якими я розмовляю загалом на Station три, наприклад, у реальному житті або на заходах, які ми проводимо, е- всі кажуть те саме, вони втомилися від цього простору. Вони хочуть заробити свої гроші. Це цикл, з якого вони хотіли би вийти, обналичити гроші, купити гарний будинок і забезпечити себе фінансово. Я відчуваю, що це дуже повторювана тема, і це небезпечна тема, тому що всі просто шукають вихід і бояться, і це якось відображається в тому, що ми бачимо в динаміці цін. Тож я тут стурбований.
Ем, і я не хочу бути стурбованим. Я хочу бути оптимістичним щодо ринку, але він просто не дає мені багато причин для цього. Тепер, можливо, це дно з точки зору настроїв, можливо, це готове злетіти вгору. І, знаєте, це гра на обидві сторони, але це просто реальність того, де знаходиться ринок. Це нелегке середовище. І навіть спілкуючись з багатьма так званими ветеранами в цій сфері, я насправді чув, як люди казали мені, що вони втратили гроші протягом усього цього циклу. І багато інших людей згадували подібні речі, коли вони намагалися вийти на спектр ризику. Вони Е-е, купили більше Ен Еф Ті, вони купили мемкоїни, вони інвестували в Е Е, Ел два і Ел один Е Е на ринках приватного капіталу на ранніх етапах, наприклад, і це не реалізувалося. Вони нічого не варті, або вони не повертають свої гроші, або вони не заробляють жодних грошей. Це просто загальна тема, що люди не заробляють грошей. Єдині люди, які дійсно заробили гроші, це ті, хто просто купив і тримав біткоін. Тримали біткоін і нічого іншого. Тож весь простір відчувається втомленим. Графіки не викликають занепокоєння щодо загального біткоїну. Якщо тут є позитивний момент, то біткоін у порівнянні з рештою простору тримається відносно добре. Навіть біткоін у порівнянні з тим, що ми бачимо тут у ес енд пі п'ятсот, зміг а, а, певною мірою утримати позиції. Так, а, воно знаходиться на цьому рівні, Е Е, саме там, де воно ніби досягло дна в січні і якось а, повторно протестувало. Тож його відносна продуктивність краща. Але якщо ес енд пі п'ятсот, від якого я очікував хорошого відскоку, і зараз виглядає так, ніби цей відскок вже завершився, якщо Е, Е, ес енд пі п'ятсот почне робити щось подібне. Так, і це виглядає екстремально, дійсно, дійсно екстремально. Але коли ви дивитеся на те, що це таке з точки зору падіння, це ведмежий ринок, двадцять відсотків, Е Е, ведмежі ринки трапляються, якщо економіка входить у рецесію і тарифи, і все інше. Ведмежий ринок двадцять першого року був зниженням на двадцять сім відсотків протягом приблизно восьми місяців. двадцять сім відсотків зниження. Звідси виглядає досить страшно. Я не кажу, що ми саме там, але графік ніби говорить нам про те, що на ес енд пі п'ятсот у нас проблеми. Це перший раз, коли ви бачите значний нахил вниз у десятитижневій ковзній середній з моменту мінімумів ведмежого ринку. Єдиний інший раз був тут у жовтні, але навіть це було значною корекцією. Ем, тож я в двох думках тут. Що ми робимо? О, по суті. Ну, я, я, я почуваюся трохи краще, що в основному зараз лише в біткоїні трохи, трохи контролю на зниженні. А, М. І на тижневому графіку тут я намалював наступне вікно для тижневого циклу низького рівня. Отже, припускаючи, що у нас вже є тижневий цикл низького рівня, чи то на двадцять п'ятому тижні, чи на двадцять сьомому тижні, виглядає так, ніби це має бути воно. У нас був невеликий відскок, незначний, але досягнув аж вісімдесяти восьми тисяч. Зараз це змінилось.
Проблема в тому, що якщо він втратить цей рівень, цикл низького рівня, це може бути тиждень три, тиждень чотири високий. І якщо ес енд пі п'ятсот продовжить знижуватися протягом наступних двох або трьох місяців, у нас може бути досить корективна фаза, це на, в цьому бичачому ринку біткоїна. Я не впевнений, чи це означає кінець або вершину в чотирирічному циклі, чи ні. Є різні альтернативи, які все ще можуть означати, що чотирирічний цикл рухається вгору, але був або буде перерваний якоюсь значною подією тут. Але дивлячись на це і розглядаючи можливе зниження, якщо ес енд пі п'ятсот врешті-решт увійде в ведмежий ринок на двадцять-двадцять п'ять відсотків нижче, що заважає біткоїну зробити корекцію на п'ятдесят відсотків і все ще в другій половині року здійснити підйом одразу після того, як фондові ринки досягнуть дна, і, можливо, ем, ем, можливо, федеральний уряд насправді купить більше біткоїнів для стратегічного резерву і все якось вийде з рецесії. Але моя думка тут полягає в тому, що все ще існує ризик, що ми отримаємо якийсь значний вид події. Якщо ви подивитеся на можливе повернення то, е, до вересневих мінімумів, так, де було зрозуміло, що адміністрація Трампа, ну це був останній великий мінімум, могла бути при владі або могла виграти, це може повернутися до п'ятдесяти-п'ятдесяти одного тисячі. Я не кажу, що це обов'язково станеться, то, але було би трохи наївно думати зараз, враховуючи цей спад і той факт, що у нас є так багато, здавалося б, позитивних наративів на цьому ринку, що біткоін не може опуститися до цього рівня. І якщо він опуститься до цього рівня, ви повинні тоді зробити припущення, що чотирирічний цикл закінчився. Отже, що це означає після цього? Чи відскочить він різко? Чи купуєте ви це, а потім він знову розвертається? Це просто складний період. Це все, що я намагаюся сказати тут. І часто, коли ви інвестуєте, це не завжди, знаєте, троянди і зелені стежки та зелені паростки в Е Е, бичачому ринку. Ось чому кажуть, що на бичачому ринку всі генії. Але в такому нестабільному середовищі це стає дуже-дуже складно. Тому моя порада загалом робити набагато менше. І а, е, ось чому я роблю набагато менше. Не, е, е, женіться за надто багатьма речами. Вони часто е, швидко вичерпуються. Ем, і так, я просто дивлюся на це і кажу, о, що є шанс, що цей ринок досяг піку. Правильно. Яка зараз наратив у криптопросторі? Мем-монети мертві. Це був єдиний справжній наратив. Не те, щоб це був позитивний, але чимось і захоплені. Я просто не знаю, що це насправді. І це мене турбує. Отже, з точки а, зору позиціонування Е, Е, я, я думаю, що в кінцевому підсумку ми повинні поважати ідею, що будь-яке повернення до, я думаю, навіть вісімдесят нуль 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 є справжньою великою, великою проблемою.
І навіть просто використовуючи деякі з цих тіней, я не хочу чекати сімдесят шість. Ем, але тому я думаю, що вісімдесят нуль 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 є своєрідним ключовим рівнем прямо тут. Я, я можу якось стверджувати, що це просто відкат тут. Після своєрідного виходу з тижневого циклу, низького своєрідного повторного тестування вісімдесят два, вісімдесят, але не збираюся давати цьому багато більше і м, після цього. Отже, близько вісімдесяти тисяч, можливо, просто розглядаю можливість продажу з масштабуванням. І якщо це означає своєрідний продаж на дні там, можливо, на новій підтримці, нехай так і буде, знаєте. І якщо це розвернеться вгору, можливо, ми зможемо тоді відкоригувати. Але так, це мій план прямо тут. Просто дуже уважно дивитися на це. І втрата вісімдесяти тисяч, нам, ймовірно, означає принаймні продаж приблизно п'ятдесят відсотків позиції, перехід у готівку і очікування, а потім дати ринку відновитися. Можливо, подивимося, як ес енд пі п'ятсот зробить дно. Ем, а потім почекаємо і подивимося. Знаєте, якщо це зробило щось подібне і ви якось потрапили в пастку, почекайте і подивіться на це, відновити десятиденну ковзну, середню, можливо, вище дев'яноста, і тоді, знаєте, ми можемо якось повернутися і знову збільшити позицію, якщо це станеться. Отже, це не дуже хороша позиція, про що я кажу. Щоденний графік, ось щоденний графік. Отже, у нас була ця, ця невелика установка тут. Для мене це була ідеальна установка, щоб продовжити цей рух вгору від дна. Е-е, як тільки вона відновила десятиденну ковзну середню, вона кілька разів відскочила від неї. Це ніби формувало невеликий прапор тут. Прямо тут і в умовах бичачого ринку це мало би вийти вище, а, але цього не сталося і воно зламалося, втратило десятиденну ковзну середню і тепер знову знизу. Отже, старий тренд з піку в січні все ще дотримується, спадний тренд все ще зберігається. Тож я також стурбований цим. Тому я б хотів мати більш позитивний мокий погляд на це, але я не можу просто стати позитивним. Лише для того, щоб ви почувалися комфортно щодо своєї позиції. Інвестування іноді є дуже незручною а, справою, і ми намагаємося а, мати якомога менше упереджень. І це те, що я бачу прямо тут. Тож нам потрібно дуже швидко знайти підтримку. У нас є кілька тижнів на цьому рівні. Ми хотіли побачити, як цей рівень утримується приблизно на рівні вісімдесят один, вісімдесят два, можливо, навіть до вісімдесяти тисяч, як я казав, цей рівень має утриматися і почати рухатися вгору, повернутися і, і е, е, відновитися. Тож, е, з цими альткоїнами я не шукаю жодних реальних можливостей. Жоден з цих графіків, жоден з цих графіків не виглядає дійсно добре. Я навіть дивлюся на щось таке, як я раніше дивився на ікс ар пі.
Де це X R P? Е, це виглядає небезпечно. Е, якщо, якщо ви знаєте, тож якщо ви в X R P стежте за цими рівнями, воно тримається добре. Добре. І це, і якщо, звісно, криптовалюта зможе знайти дно тут, це врешті-решт е, цей, цей діапазон, ймовірно, зрештою, коли приведе до зростання. Але є багато ризиків зниження, якщо, якщо, е, якщо біткоін прямує вниз і фондові ринки прямують вниз, це може обвалитися і це може відкотитися назад. Тож будьте обережні з цим. Але, як я вже згадував, більшість цих старих монет, я переглянув їх усі проти B T C, є дуже мало графіків, які виглядають добре. Е, взагалі. І якщо щось, то більшість з них просто виглядають як графіки ведмежого ринку. Цей цикл поки що відрізняється, і е, я не знаю, чи це зміниться або чому це має змінитися. Тож будьте обережні з цим. Вибачте, що я є носієм досить, досить плоского або негативного погляду на ці ринки. Але це просто, це дійсно так з точки зору цінової дії, негативно, враховуючи, що має бути багато е наративів, бичачих наративів з точки зору новин, щоб підштовхувати цей ринок вгору. Це не так очевидно з усіма цими інституційними покупками E T F, покупками Сейлора та всім іншим. Мільярди і мільярди і мільярди доларів. Куди це все йде? Якщо ринки падають, це означає, що всі кити, ймовірно, просто продають, скидають і виводять гроші після років перебування на цьому ринку, на виводячи значну Е, а, а, кількість капіталу з цих ринків, і Е, хто знає, чи є взагалі кінець цьому процесу. Отже, це оновлення за вихідні для вас у понеділок. Побачимо, як пройдуть вихідні. Давайте також подивимося, як закриється місячна свічка. Але дійсно наближаюся до того, щоб скоротити значну частину позиції. Ну, я також буду скорочувати свої акції, переходячи до зменшеної позиції в цьому. Ще один червоний прапор, звісно, це те, як золото себе поводить, що є традиційним захистом Е для економіки та ринків, і воно просто стрімко зростає. А, і це, очевидно, також є сигналом. Отже, це оновлення за вихідні, яке я бажаю вам усім усього найкращого. Бережіть себе.